Поки ліквідація наслідків триває, російський дрон вирішив, так би мовити, освіжитися. Мешканці столиці помітили у рісці Дніпро збитий безпілотник Гарбера. Відео поширили місцеві телеграм-канали, і дрон спокійно плив по воді, гойдаючись на хвилях, не подалять від берега. Що сталося з ворожим безпілотником і чи витягли його з річки, поки що невідомо. Ну і цієї ночі наші оборонці знешкодили 478 повітряних цілей. Основний напрямок ударів ворога по столиці це а, заходили дрони з різних напрямків: Курська, Брянська та Мілерова. А от ракети окупували, окупанти запускали з Брянської борониської. Та Липецької областей загалом Росія атакувала засобами повітряного нападу здебільшого БПЛА, і це найбільша кількість дронів, що ворог застосував за одну атаку: одна аеробалістична ракета «Кенжал», шість балістичних ракет Іскандер і чотири крилаті ракети. За інформацією повітряних сил зафіксовано влучання у восьми локаціях. Ну і також падіння уламків у 33 локаціях.